Компанія CYMA дещо змінила комплект постачання своїх моделей страйкбольної зброї п'ятисотої серії. Змінився вигляд коробки, тепер вона жовтого кольору. І що більш істотно, змінився тип і принцип роботи зарядного пристрою для нікель-металогідридних акумуляторів із комплекту. Якщо раніше цей зарядний пристрій являв собою громісткий блок, для якого обов'язковою умовою була наявність мережі двісті двадцять вольт, то зараз це компактний ю ес бі-адаптер з вбудованим зарядним пристроєм і процесором. Перевага цих змін очевидна. Перше – це підключення до будь-якого ю ес бі роз'єму, включаючи павербанки. Наступне – це наявність мікропроцесора, який автоматично припиняє заряджання після отримання акумулятором необхідного ступеня заряду. Тобто вам тепер не потрібно розраховувати час зарядки і стежити за тим, щоб ваш нікель-металогідридний акумулятор не отримав перезаряду, що для нього дуже шкідливо. Розглянемо, як потрібно робити процес зарядки з цим новітнім зарядним пристроєм. Тут все просто. Підключаємо конектор акумуляторної батареї до конектора на зарядному пристрої. Потім під'єднуємо до ю ес бі роз'єму будь-якого пристрою, у нашому випадку до павербанку. Про початок процесу зарядки нам сигналізує світлодіод, що блимає. Під час зарядки як зарядний пристрій, так і сам акумулятор можуть нагріватися. Це нормально. Після закінчення зарядки світлодіод згасне. На цьому все. Слід зазначити, що поставки від компанії CYMA можуть відрізнятися, і колір світлодіодів може змінюватися. Наприклад, про закінчення зарядки може сигналізувати зелений світлодіод або щось подібне. Однак, як і раніше, залишилася незручність з такою негативною проблемою цього типу акумуляторів, як ефект пам'яті.
Нікель-металгідридні акумулятори мають так званий ефект пам'яті. Це означає, що якщо ви заряджатимете не повністю розряджений акумулятор, то він запам'ятовує, з якого моменту ви його почали заряджати, і поступово його ємність буде зменшуватися. Ви начебто його зарядили, а працює він з цього заряду все менше і менше з кожним разом. Тому заряджайте повністю розряджений акумулятор, а не розряджений наполовину. Так ви продовжите термін служби вашого акумулятора. Через вище згаданий ефект пам'яті, нікель-металгідридні батареї відразу після покупки повинні бути піддані так званому тренуванню. Тобто перші п'ять-шість разів їх необхідно повністю розрядити та зарядити, і тільки після цього вони набувають номінальної зазначеної ємності. Тому рекомендується витратити певний час, щоб підготувати нові акумулятори до гри.
Розряд нікель-металгідридних акумуляторів не повинен становити менше, ніж нуль цілих дев'ять десятих вольта на кожну банку. Про розрядженість вашого акумулятора вам скаже сам привід. Коли при здійсненні стрільби чергами привід починає працювати у сповільненому темпі, це і є сигнал про розрядженість акумулятора. Для перевірки ступені зарядженості акумулятора в домашніх умовах вам знадобиться мультиметр. У таблиці ми бачимо допустимий мінімальний вольтаж розрядженої батареї. Найпростіше розряджати акумулятори з використанням автомобільних лампочок напругою дванадцять вольт. Просто приєднуєте її до контактів батареї та залишаєте на деякий час, контролюючи напругу при цьому за допомогою мультиметра. Покажемо це на прикладі акумулятора вісім цілих чотири десятих вольта. Для цього нам доведеться виготовити такий нехитрий пристрій. До нього входять мультиметр, автомобільна лампочка дванадцять вольт п'ять ват, перехідник і Т-конектор, так званий тато, для безпечного з'єднання з перехідником. Для початку з'єднуємо щупи мультиметра з клемами акумулятора. Я це роблю у такий спосіб. Ви можете цей процес додумати на власний розсуд. Після цього підключаємо лампочку. Провода мультиметра повинні бути приєднані до нього для вимірювання постійного струму. Включаємо мультиметр для вимірювання напруги двадцять вольт. Враховуємо, що лампочка буде нагріватися, забезпечуємо її тепловідведення. Процес розрядки розпочався. Тут дуже важливо не допустити глибшого розряду нашої батареї. Іншими словами, контролювати процес розрядки до необхідних нам показників на мультиметрі треба постійно. В нашому випадку розряд має йти до шести цілих трьох десятих вольта. З появою необхідних значень від'єднуємо все у зворотній послідовності. Все, тепер акумулятор можна ставити на зарядку. Існує простіший спосіб, який не вимагає підвищеного контролю за процесом заряджання і розряджання. Але він дорожчий, для цього необхідно мати так званий розумний зарядний пристрій. Але це вже інша історія.